Щодня Україні допомагають у перемозі дуже багато як і українців, так і іноземців. А ми говоримо сьогодні про іноземну підтримку, але не на рівні держави. А насправді дуже багато як і громадян, громадянське суспільство, а також на рівні бізнесу інших країн допомагають Україні для того, щоб ми здобули перемогу. Тож говоримо про підтримку, іноземну підтримку в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І в студії поруч зі мною СЕО громадської організації KYIV Defenders Іва Кошова. Вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Так, дякую, що долучаєтеся знову. Це вже в другий раз ми зустрічаємося в цій студії. Насправді, для наших слухачів та глядачів нагадаю, що KYIV Defenders були вже в липні, це буквально кілька місяців тому. Але чому ми знову зустрілися? Тому що вам є що розповісти. І насправді, по-перше, за цей час ви офіційно відзначили вже дворіччя свого існування, офіційного існування, тому що ви вже до того вже неофіційно, але вже почали працювати, як ми говорили минулого разу. Дуже багато я слідкую у вас в соцмережах. До речі, нашим слухачам та глядачам нагадую, що в трансляції на YouTube-каналі KyivFM ви можете побачити посилання на всі сторінки в соцмережах, на сайт KYIV Defenders, взагалі більше побачити про діяльність цієї громадської організації. І тому насправді є інформпривід дуже хороший, буквально кілька днів тому. Чому ми сьогодні говоримо якраз про іноземну допомогу? Тому що ви дуже багато співпрацюєте з іноземними військовими, з іноземними організаціями, бізнесом інших країн, які насправді допомагають. І пам'ятаю, от був у вас на дворіччі, там безпілотник був представлений, який офіційно ніде фотографувати не можна було, я пам'ятаю. Тобто його могли тільки розглядати, і пам'ятаю, наскільки там навіть іноземні оці партнери, які приходили вас привітати, так само розглядали його, що це хороша така українська розробка, яка вже, я сподіваюся, є на фронті.
Є.
Є на фронті. От. Але давайте трохи от з такого найсвіжішого, скажімо так, от днями вас якраз реалізували ви один з таких проєктів в співпраці з іноземними партнерами і дозволили придбати 7 спеціалізованих транспортних засобів для потреб Збройних сил України. Тож давайте про це детальніше. Хто це, хто ці партнери, чому оці 7 спеціалізованих, нагадаю, транспортних засобів, вони є настільки необхідними сьогодні на фронті?
Дякую за питання. Дійсно, у нас нещодавно відбулася дуже така потужна подія. Ми завершили проект, який тривав 1,5 місяці. А це проект, який вдалося реалізувати завдяки нашій німецькій партнерці. Її звати Франциска Девіс, вона є історикинею, науковицею, представницею інтелігенції Німеччини, просто дуже-дуже потужна людина, з якою дуже приємно і класно було спілкуватись. Ми познайомились всього десь пару місяців тому. Вона приїжджала в Україну, вона дуже сильно підтримує, в принципі, Україну, український народ. І так як ми одна з організацій, яка активно допомагає фронту, Україні, вона захотіла з нами познайомитись, і в процесі розмови вона зрозуміла, що одна з найважливіших потреб наразі для нас на фронті – це автівки. Причому автівки, які називаються кейсеваки, тобто це евакуаційні автівки, які допомагають швидко вивозити поранених з поля болю або з місць обстрілів і так далі. І от ми зустрілися, проговорили, буквально за місяць запустили фандрейз-проект, який назбирав для нас суму, яку вистачило з долученням інших ресурсів на 7 автівок. Це було дуже потужно, і при тому, що це приватна особа, тобто це не фундація, не організація, просто небайдужа людина, яка залучила свою ком'юніті до підтримки України.
Ну, от, насправді, як сказав я на початку, це не лише на державному рівні відбувається іноземна допомога. Це, насправді, про державний рівень ми чуємо в новинах дуже багато і, на щастя, і дуже вдячні іншим країнам, міжнародним організаціям, які офіційно виділяють як і військову допомогу, так і для цивільних, для відновлення. І от ви зараз розповідаєте приклад фізичної особи, іноземки, німкені, яка власноруч зібрала кошти, користуючись своїм ім'ям, що вона, ну, відома в певних колах в Німеччині, і вона зібрала немалу суму для допомоги нашим захисникам та захисницям.
Угу. Угу.
Відразу хочу в цьому моменті якраз запитати, як взагалі відбуваються отакі от партнерські допомоги від іноземних, як і фізичних осіб, це ж і бізнесові якісь кола, це і загалом якісь громадські організації, банально громадські організації інших країн так само намагаються своїми зусиллями якось допомогти. Як у вас оця співпраця взагалі налагодилася і з ким ви зараз співпрацюєте? Ну, тому що, знову ж таки, повертаючись до двохріччя, я думаю, вашого офіційного святкування, я думаю, буду довго цілу програму взагалі говорити про це, тому що там я бачив і британських військових, які прийшли, і німців бачив, там ще інші іноземці були, от з ким вдалося поспілкуватися. Скільки їх взагалі? Невже весь світ сьогодні допомагає Україні?
Ну, по-перше, це правда, весь світ допомагає. По-друге, коротка інструкція, як знайти іноземного партнера, да, від KYIV Defenders. Дивіться, немає такого, що на нас це звалилося, от ми йшли по вулиці, і до нас підходять люди і дають нам гроші. Ми б дуже хотіли, але ні. Це все невтомна праця. Жоден з тих партнерів, з якими ми працюємо зараз, ми не знали їх до цього. Ми не знали їх до повномасштабного вторгнення, не були знайомі ні з цими людьми, ні з організаціями.
А все це в процесі ми добували власною працею. Тобто ми комунікували. Ми в KYIV Defenders у нас є політика дуже активної зовнішньої комунікації. Ми виїжджаємо, ми спілкуємось, ми запрошуємо до себе, ми відкриті. Тобто ми запрошуємо до себе подивитися, як працюємо ми, які заходи у нас відбуваються, познайомитись з командою і так далі. Тобто оця прозорість, вона імпонує іноземцям. Це по-перше. По-друге, якщо існує думка, що про нас всі забули і ніхто не хоче допомагати Україні, це абсолютно брехня, це неправда. Просто для того, щоб вам допомогли, потрібно щось для цього зробити. Що саме? Бути активним. Це перше. Комунікувати. Ми виходили через соцмережі, через інтернет-ресурси, шукали, з ким можна взаємодіяти. Потім через якийсь час, коли ми заявили про себе, коли ми показали, що ми дійсно відповідаємо тим словам, про які заявляємо, тобто чесність, прозорість, звітність, вся до єдиної. До речі, це те, чим ми пишаємо, що ми даємо абсолютно прозору звітність, і, відповідно, кожен наш партнер отримує звіт про кожну надану допомогу. Для них це дуже важливо. А також окремим поінтом є те, що ми не зупиняємось в цьому. Тобто досить багато організацій були готові долучатися на початку повномасштабного вторгнення, коли спалахнуло, і всі звернули увагу, і всі були готові долучатися, відправляли фури, відправляли вантажі, гроші і так далі. А для нас було очевидно, що так буде не завжди. І ми розуміли це з самого початку. Те, що зараз об'єм допомоги загальний має тренд падаючий, це якби прогнозуємо. Тобто про це можна було передбачити, ми передбачили. Тому ми не зупинялися в цьому пошуку і далі продовжуємо це робити. І виходить так, що одна ком'юніті рекомендує нас іншій ком'юніті, тому що знає, що з нами можна працювати. Оце от довіра. Плюс ми напрацювали певну експертність. До нас звертаються інколи партнери просто за порадою, за допомогою, як можна щось організувати, і ми робимо це разом. Ми допомагаємо їм, і таким чином всі отримують свій очікуваний результат. А ще дуже важливо це те, що потрібно постійно підтримувати зв'язок. Тобто очікувати, що людина за 3000 кілометрів буде пам'ятати про вас, тому що ви з нею один раз побачились, це не є актуальним. Так? Потрібно постійно підтримувати зв'язок. У нас більше 100 партнерів на поточний момент із різних куточків світу, прям світу, да? Тобто в нашому портфоліо є і Німеччина, Польща, Словаччина, Нідерланди, Японія, Америка, Канада і так далі. Ну, далі ще можу продовжувати цей список. Суть в чому? В тому, що ми дійсно йдемо на зустріч і пропонуємо щось, для того, якийсь проєкт для долучення.
Тут відразу, якщо чесно, виникає запитання, наскільки оця допомога за кордоном, наскільки взагалі Україна, ви вже трохи якраз зазначили, наскільки Україна в них залишається як номер один для допомоги, наскільки, ну, тому що довготривала війна, вона певним чином впливає на те, що це стає звичним, це стає буденним, і іноземці, ну, я чув таку думку і не один раз, що іноземці просто втомилися від війни в Україні. А можливо, тут іще певні чинники є і те, що відбувається в Ізраїлі зараз, інші міжнародні новини, які можуть перекривати трохи війну, яка зараз іде в Україні. Ваші іноземні партнери, оця от сотня, скажімо так, вони продовжують працювати, тобто в них немає думок, що ми допомогли і на цьому крапка. Чи виникають ще якісь, ну, я розумію, потреби завжди є. І от ми якраз трохи далі поговоримо якраз про ті потреби, які є і актуальними. Ну, всі потреби актуальні насправді. Але от яким чином ви, знову ж таки, повторюючи трохи вашу відповідь попередню, нагадуєте про себе, навіть якщо ви там раз побачилися, нагадуєте про себе, що ви існуєте, що є потреби, що є необхідність далі допомагати.
Дивіться, ви дуже коректно сказали про те, що там Європа чи весь світ втомився від війни, а українці не втомились. Всі втомились, але ж це як, знаєте, це те, що можна спрогнозувати, це те, що можна передбачити.
Так само.
Далі ми втомимось ще більше. І це є нормальним. Ну, війна ненормальна, все інше нормально, втома – це нормально. Але це не значить, що не потрібно діяти. І так само, як і в Україні, да, на початку повномасштабного вторгнення було дуже багато волонтерів, волонтерських, благодійних організацій, які діяли ефективно, швидко і так далі. Зараз ця кількість суттєво впала. Суттєво. Це очевидна статистика, яку можна перевірити. А так само і за кордоном. Так само. Тобто це абсолютно пряма пропорція. А наскільки часто потрібно нагадувати і чи не, скажімо так, зникає Україна з основних шпальт, ну, це залежить від нас. Наскільки ми будемо нагадувати, настільки Україна буде актуальною. І плюс ще за цей час ми в KYIV Defenders набули експертності і досвіду по співпраці з іноземними партнерами. По-перше, ми працюємо офіційно. Це досить сильно імпонує нашим як європейським, так і іншим закордонним партнерам, тому що вони мають можливість нам тоді допомогти. Тобто донати на офіційні рахунки або передача офіційна, да, через систему отримання гуманітарної допомоги. І Знаєте, хочете, щоб вам щось надали, спростіть максимально цей процес. Так? А по-перше, ми самі ініціюємо проекти. Ми приходимо з готовими проектами і пропонуємо долучитися так, так чи так. Ви згадували про літачки, тобто про наші ударні дрони, які були на нашому заході.
Так, так.
Дійсно, це секюрний проект. А дивіться, на жаль, ну, чи на щастя, не знаю, така політика, що жодна закордонна організація не може офіційно допомагати армії іншої країни і не може надавати без спеціального дозволу зброю і так далі. Все те, що може допомогти когось вбити. Так? Ми це адекватно розуміємо і тому з адекватністю ставимося і не йдемо просити дрони у тих, хто не може їх надати. Так, наприклад. Так само, якщо спеціалізація нашого партнера більше медична, ми пропонуємо проєкт, який буде саме з цим і пов'язаний. Так? Інколи ми робимо проєкти під партнером, тобто у партнера є запит «я хочу допомогти там, да, от в цій місцевості, наприклад, Харківській області чи Запорізькій. І вказує, що от у мене є така ідея, є такий намір. Окей, добре, ми пропонуємо ті проекти, які є в цьому розрізі. Тобто, розумієте, це постійна взаємодія. Ти не можеш очікувати, що тобі хтось допоможе, по-перше, якщо ти про це не скажеш комусь раз, по-друге, якщо ти не запропонуєш, третє, якщо ти максимально не спростиш цей рух. До речі, прямо зараз до нас виїхали інші наші партнери з Німеччини, це Ukraine Hilfe. Наші партнери, вони допомагають так само автівками для евакуації, бо це дуже актуально. І от прямо зараз вони там десь проходять кордон, вже скоро будуть у нас. Так що, знаєте, це просто показує той невпинний рух. Ми щойно завершили цей проєкт і починаємо одразу, вірніше, і паралельно реалізовуємо наступний. Тобто, при тому, щоб ви розуміли, організаційна спроможність KYIV Defenders – це 21 людина в команді. А кожен працює над своєю частиною, напрямком і так відповідає за свою якусь функцію, але це сталий процес.
Напрямком.
Тобто це не так, що ми один раз щось зробили, потім сидимо, займаємося своїми справами, а потім знову. Коли я чую про те, що інші організації, ну, не жаліються, а, скажімо, вказують на те, що о, допомога впала, ми отримуємо набагато менше. У мене питання, що ви зробили для того, щоб отримати більше? Це ж дуже просто.
Про актуальні ще збори. Знаю, наскільки у вас там навіть один проект не закінчується, починається вже наступний проект. І насправді одне зараз з актуального, от як я на початку ще до нашої розмови, якраз поза ефіром, сказав, що от минулого разу ви в футболках приходили, тепер вже в худі.
Вже холодно.
Уже так, худі з KYIV Defenders логотипом. І насправді, про що я якраз, що я маю на увазі, зараз вже скоро зима, вже осінь, Холоднішає, дуже навіть холоднішає, і у вас один з таких актуальних зборів – це зігріваючий збір на бафи. Якраз тут я хотів якраз підвести і до цього збору, і взагалі, на що у вас зараз актуально, от те, що у вас, ну, зрозуміло, через зміну погоди, це дуже необхідна річ, і насправді дуже багато, я знаю, що зараз намагаються от робити, готуватися до зими, як то кажуть. Розкажіть про зігріваючий збір на бафи, що це взагалі, як це взагалі відбувається, і що саме потрібно.
Угу. Дякую, що запитали. Це такий цікавий збір. Як ми знаємо, вчора був День захисників і захисниць. Це для нас дуже велике свято. Це той день, коли ми вітаємо всіх наших військових, хоча б листівкою, хоча б якимось меседжем чи дзвінком. І у відповідь, що неочікувано, отримуємо дуже багато навзаєм. Хоча ми є волонтерами, так, захищають вони, але дуже багато меседжів ми отримали про те, що якби не ви, то і не ми. І це дуже гріє, це дуже приємно. І спеціально до цієї дати ми запустили потужний збір, один з на бафи зимові. Чому саме так? Тому це збір 2.0, тому що минулого року ми вже робили такий збір. Ми знайшли українського виробника, який виготовляє дуже якісно, це компанія «Кентавр», це не якийсь секрет, який виготовляє дуже якісні головні убори, в тому числі аксесуари. І це таким чином ми, до речі, намагаємось підтримувати український бізнес. Тобто, якщо у нас відбуваються якісь збори і є можливість закупити щось в Україні, так само як літачки, <laughs> то ми робимо це в Україні.
Так, так.
А щодо збору баф, це, хто не знає, таке на шию такий, як, ну, не шарф, а така от штука, яка закриває шию. Досить плотно, вдягається через голову. Це не входить цей баф не входить в стандартну комплектацію форми військової, тому, відповідно, хлопці все одно це купують самі, тому що інакше дуже холодно, тому що там шарфом не замотаєшся.
Форма військової.
І ще минулого року ми зрозуміли, що це актуальна тема, вирішили спробувати, і тоді був шалений якби і попит, і шалена підтримка, тому що це приклад дуже простої, зрозумілої речі, яка не потребує якихось додаткових роз'яснень. Ну, в тому сенсі, що вам не треба пояснювати, навіщо потрібен баф. Зрозуміло, що коли холодно, потрібно закривати горло. Да? І так далі. І тому ми запустили цей збір. Він буде у нас насправді коротким, там він на невелику суму для того, щоб ми швидко реалізували, щоб ми зараз замовили і, відповідно, партію отримали, коли вже буде холодніше, тому що нам дуже пощастило з погодою в цьому році. Так, вересень був досить теплий, в жовтні вже все, вже ми не в футболках, вже в худі.
Так, вже не до коротких рукавів.
Так, а ще за тиждень-два ми розуміємо, що буде ще холодніше, а хлопці працюють, ну і дівчата завжди, працюють часто вночі, а вночі у нас холодно, уже до 5 градусів опускається Стовпчик температури, тому якби це дуже нагальна штука. І це показує те, що ми турбуємось про наших військових. Ми не тільки працюємо по тим запитам, які вони надають, от нам потрібні там реби, машини, дрони і так далі. Ми ще й передбачаємо якісь речі. Насправді, з хороших новин це те, що на поточний момент щодо забезпечення саме формою, ми не чули поки що запитів, ми не чули якихось негативних відгуків, форма є, надається. А це така, якби аксесуар, але він реально необхідний. Ну, це як, так само, як перчатки чи там теплі шкарпетки.
Ну, для збереження тепла, насправді, це дуже необхідно.
Да.
До речі, от побачив у вас для того, щоб забезпечити теплом одного військового, це 250 гривень.
Угу.
І ви зараз хочете зібрати 30 тисяч гривень, як ви сказали, невеликий такий збір.
Угу. Угу.
А чим більше, тим більше буде бафів. А наскільки, чи можна говорити на сьогодні, ну, мабуть, це дуже зарано, один день як запустилися, скільки вже зібрано. Але наскільки ви розраховуєте от по часу на цей збір?
Ну, ми плануємо десь тиждень, насправді.
Тиждень.
Так, не думаю, що буде більше, ми плануємо десь так. Дивіться, це приклад дуже маленького нашого проєкту, да, невеличкого, швидкого, щоб швидко зробити, швидко відзвітуватися в свою чергу, ну, виготовити, відзвітуватися, передати швидко, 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 щоб все це оперативно зробити. Тому що, знаєте, швидкість має значення. Паралельно у нас ведуться ще проєкти, наші збори на ті ж автівки, це завжди нагальна потреба, завжди. Зараз у нас в запитах, не дивлячись на те, що частину ми вже закрили, частину ще от плануємо закрити з нашими партнерами, близько 20 запитів у нас завжди в роботі. Запити на автівки, на різні. От. І тому оце є акцентом наш зараз. Автівки і, мабуть, дрони. Паралельно так само приходять запити на підготовку до зими. Та це і починається від банально простого грілки, термобілизна, ті ж бафи і так далі. Автономні обігрівачі, так називаємо вебасти, це те, що допомагає опалювати хлопцям або дівчатам в окопах, в бліндажах, або те, що можна поставити в автівку. Тому що коли минулого року ми їздили в Харків передавати так само автівки, автопоїзд один з, було десь на нашому термометрі десь мінус 23. І люди працюють в таких умовах. Да? І ми про це розуміємо, ми починаємо готуватися заздалегідь. Плюс генератори, стала потреба, генератори, зарядні станції, павербанки, тому що ми розуміємо, що з енергозабезпеченням в Україні є проблеми, <laughs> на жаль.
Так, на жаль, це так. У нас залишається буквально вже небагато часу, і на завершення я, мабуть, все ж таки запитаю про те, що насправді є дуже багато людей, говорять оці міфи, що ми дуже багато донатимо, вся зброя йде на фронт, але це мало допомагає. З причини того, чому Ну, насправді хочу запитати, наскільки довго живе взагалі зброя, і в тому числі автомобілі на фронті. От якраз цей момент, який роз'яснить, чому це як не додатково іде допомога, а це як заміна вже тому, що знищено, що пошкоджено, що не може вже, ну, втілюватись в життя якраз те, що заплановано. От якраз оцей от момент, щоб пояснити людям, чому потрібно і далі донатити, чому ніколи не буває мало автівок, мало безпілотників, наприклад, зброї і так далі.
Да, знаєте, як це, чому ніколи не вистачає автівок, да? Куди вони діваються?
Так.
Да? Чому ми стільки робимо, все передаємо, і не тільки ми, куди воно все дівається?
Колекціонують.
Дивіться, щодо зброї я не маю права говорити, не можу. Але щодо автівок, дивіться, цей стаканчик, так, паперовий, це розхідник. Тобто з нього випили, викинули. Да? Є поняття розхідник. От автівка на фронті – це розхідник. Чому? Тому що її час життя на фронті може корелюватися від декількох годин до декількох років вже. Та? І тому в середньому автівка живе пару місяців на фронті. Далі вона або виходить з ладу і її потрібно ремонтувати, або вона знищена. А хороша новина – це коли вона знищена, а люди вижили. І автівка – це порятунок, тому що це швидкість, коли можна швидко звідкись виїхати, це захист певний. Може бути, і у нас були такі випадки, коли автівка прикрила собою, скажімо так, людей, і, слава Богу, так, вони поранені, але живі. І це ключове. І тому, скільки живуть інші речі на фронті, я, на жаль, не можу сказати, але щодо автівки, тобто ви можете собі уявити, да, на поточний момент KYIV Defenders передало 108 автівок на фронт, при тому, що цей проєкт ми ведемо трошки більше, ніж рік. Ну, можливо, півтора, десь до півтора роки. І до того, що запити, запити, запити знову, знову і знову. Тому що автівки знищуються ворогом, автівки виходять з ладу з різних причин, тому що, як ви розумієте, вони їздять не по асфальту і не по різним дорогам і так далі. Тому це стала потреба, і вона, повірте, буде ще досить-досить довго.
Так, дякую за цю відповідь. Я сподіваюся, що це якраз надихне всіх, хто нас зараз слухає, не забувати донатити. Заходьте на трансляцію YouTube на KyivFM на сторінці, там якраз всі посилання є, побачите збори як і для утеплення наших бійців, так і на збори для автівок. Нагадаю, Іва Кошова, СЕО громадської організації KYIV Defenders, була в студії. Дякую вам, дякую.
Дякую. Дякую.
Я сподіваюся, вже не так багато часу ми знову зустрінемося, тому що у вас постійно відбуваються і хороші новини, і збори, і це дуже приємно. Дякую вам.
Обов'язково. Дякуємо вам.
Так, нагадаю, це був проект «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко. Тож залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.